У мене з'явилося забагато вільного часу, і я не знаю, що з ним робити. З таким запитом, з такою історією прийшов до мене клієнт в коучинг, і знаєте, з того, що я бачу, це реально якась така історія багатьох підприємців, що вони женуть себе, не даючи собі ні відпочити нормально, ні перезагрузитися, ні наповнитися, працюють просто 24 на 7, тільки б як можна швидше отримати цей результат. І коли вже всі процеси налагоджені, коли все, що можна делегувати, делеговане, коли вивільняється цей час, вони не знають, що з ним робити, куди його направити. І мало того, що є почуття провини, що я відпочиваю. І це про що? Про те, що десь дійсно несвідомо багато хто спеціально закопує себе роботою, тільки б цей час не вивільнявся, бо як тільки він вивільниться, куди його направити, а з іншої сторони я ще й буду відчувати і проживати почуття провини. Почуття провини – це певна програма, це певне упередження, це певний блок, який зароджується, можливо, ще в дитинстві, і ми його, відповідно, з цим клієнтом пропрацювали. А інша історія – це про те, а куди направити свій час і ресурс, який я вивільню. Бо для того, щоб нам міцно стояти в цьому житті, ми повинні стояти на двох ногах. Я називаю, що це нога безпека і нога творчість. Нога безпека – це про вашу діяльність, про ваш бізнес, про те, що приносить вам дохід, про те, що дає вам безпеку фізичну, емоційну, фінансову. Це про ваші знання, досвід, це про вміння, якщо станеться якась ситуація, дуже швидко відновити свої, скажімо так, напрацювання і свою безпеку відновити. І нога творчість – це про те, що не приносить напряму вам гроші, але це про ваш відпочинок, про ваше відновлення, наповнення, це про, можливо, якісь напрямки або проекти, які дають вам більше натхнення, енергії, але це енергія більше, знаєте, така більше для душі, це те, що вас наповнює, і це воно в рази може навіть бути більш сильнішим. Ви розуміли цей алгоритм, що коли ви працюєте і посилюєте свою ногу безпеки, це дуже класно, і коли ви розумієте, що вивільняється цей час і ресурс, ви можете його направити на ногу творчість, бо дуже багато людей, якраз підприємців, не розуміючи, куди направити цей час і ресурс, продовжують працювати над ногою безпека, посилюючи, вже нога терпне, та, умовно кажучи, от, але я все одно працюю над тим. І історія в чому? Що коли ви розумієте, а яка моя нога творчість, ви розумієте, куди ви можете тоді перенаправити цю енергію і ресурс, що буде давати іншої якості енергію, та, про що це моє, про що це моє, скажімо так, мої крила, про що це моя душа. От, тому історія в чому? В тому, що дуже класно працювати над своєю ногою безпека, але й дуже класно розуміти, в чому моя нога творчість. І тоді вам буде легше виходити з цих робочих процесів, і буде легше, скажімо так, перенаправляти і розуміти, а в що я йду далі. От, тому така історія, пишіть, якщо відгукується, і будемо далі розбирати цю тему.